Да, цвета такие багровые, алые, прямо алый закат. Просто невероятно. Буряковый. Напоминание, что пора варить борщ. Херсон — це Україна. Сьогодні буде святковий борщ з цього приводу. Вітаю всіх українців, хто чекав звільнення Херсона. То наша земля, то Україна. Все буде Україна. Всіх святкую з такими подіями радісними зі фронту. Але попереду ще довго-довго. Ще багато труднощів чекає Україну. Все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, які сьогодні звільняють Херсон та інші наші землі. Все буде добре.